Його колекція налічує понад 4 мільйони екземплярів і коштує 8 мільйонів доларів. А тримаються експонати на голках.
То що ж колекціонує кенійський агроном Стів Коллінз і навіщо він витратив 70 років життя на пошуки рідкісних екземплярів? Дивіться далі.
У Кенії пенсіонер створив одну з найбільших у світі колекцій метеликів. Зібрати понад 4 мільйони комах йому вдалося за 7 десятиліть наполегливої роботи.
Тут 1 мільйон 200 тисяч пришпилених метеликів і 3 мільйони зберігаються у конвертах. Це майже 95% усіх метеликів, які були взагалі знайдені в Африці, включно з багатьма геть новими для науки.
75-річний Стів Коллінз згадує, що захопився метеликами у 5 років. Уже в підлітковому віці він почав подорожувати Африкою, аби дізнатися більше про цих комах. 1997-го Коллінз заснував Інститут дослідження африканських метеликів. За всю свою кар'єру написав 8 книжок про метеликів. Істотна частина колекції є абсолютно унікальною, адже кліматичні зміни суттєво вплинули на фауну Африки. Через посухи та масштабні повені багато видів метеликів більше не зустрічаються у природі.
Метеликів потрібно зберігати у темних приміщеннях. Важливо раз на рік застосовувати інсектициди, щоб колекцію не знищили інші комахи чи паразити.
Експерти оцінюють колекцію у 8 мільйонів доларів. Один з найбільш цінних екземплярів коштує 8 тисяч. Стів тримає його в особливому місці, адже побоюється крадіжки. Щороку на підтримку колекції та роботу інституту йде майже 200 тисяч доларів. Коллінз мріє передати свою колекцію великій дослідницькій установі, котра зможе забезпечити належний догляд за нею. Також колекціонер планує оцифрувати зібрання, аби зробити його доступним для дослідників з усього світу і продемонструвати, як за останні 70 років змінилося довкілля.